Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі травень 2025. На жаль, <laughs> зникла з каналу, не знімаю поки відео, це пов'язано там у мене з особистим. Але знаю, що ви чекаєте цей огляд, тому вирішила все ж таки замовити його та викласти. Коментувати сам каталог не буду, хочу, щоб ви самі це зробили. В коментарях поділилися враженнями про каталог. Завжди я починаю зі свого враження, сподобався, не сподобався. Зараз хочу, щоб ви самі поділилися в коментарях своїми враженнями. Отже, давайте починати. На розвороті, як завжди, у нас, як і в квітні, розіграш за кожні 30 балів з 1 по 31 травня. Один шанс виграти один з п'яти ось таких ось подаруночків. Кавоварка, електрочайник, міксер, тостер та праска. Далі у нас ідуть набори. Подарункові набори. В кожному наборчику є паперовий пакет. До речі, дуже такий гарний пакетик. Отже, лавандовий догляд. Тут у нас гель для душу, лосьйон для тіла і пакетик. Ось цей набір, якщо чесно, мені сподобався. Розмаїття кольорів. Тут у нас іде і палетка тіней Oasis, туш Double, рідка матова помада, 21 відтінок, черешневий цвіт, кремчик для рук та Signature, Signation водичка, так, хто як називає. І коштує цей набір 1999 гривень. Далі серія Resurface, також 1999 гривень. Тут іде у нас гель для вмивання, еліксир, тканинна маска, денний крем та крем для шкіри навколо очей. Далі набір відновлення краси 899 гривень. Також у нас тут іде шампунь, маска та незмивний кондиціонер, ну і пакет. Так, далі ось цей еліксир молодості набір, теж 1999 і кератиновий догляд 999 гривень. Тут у нас іде сиворотка, масочка та спрей для волосся. Далі суперціни. Палеточки 489 гривень, 559, далі підводка фломастер 349, помада стік 239 гривень. Далі палетка 3 в 1 699, бальзам з календулою 309, сиворотка сос 239 та праймер під туш для вій 399 гривень. Чесно, люблю цей праймер, не знаю, мені от прям подобався і компліменти мені робили, коли я його використовувала, але ціна теж дуже немаленька.
Так, далі жіноча водичка і чоловіча 509 гривень. Це у нас будуть з цих ось так, Velvet. І що тут у нас? Ось ця, як вона називається, <laughs> правильно не прочитаю. Так, масажний стік 369 гривень, Hair Passion 709 гривень та чоловіча Shooters Black 739 гривень. Так, далі піна для гоління зі старої ще серії 269 гривень, шампунь проти липи 289, крем Аляска 339 та ось цей спрей антиперспірант 239 гривень. Так, тут у нас все йде без знижки. Єдине, купуйте тональну основу та отримуйте консилер лише за 70 гривень, 79 гривень. Тобто купуєте VFX тоналочку і отримуєте за 79 гривень консилер. Так, знову ж таки, купуй тональну основу Air Glow і отримуй фіксатор для макіяжу лише за 30 гривень. Так, тут далі все йде без знижки. Цю палетку ми вже бачили. В принципі, суперціни, я так розумію, ми вже з вами бачили. 349 – це ті, які були на початку, а так все йде без змін. Купуй глазуровану губну помаду BB і отримуй механічний олівець для губ лише за 99 гривень. Так, далі. Так, дівчат, ну, де немає акцій, ми не зупиняємось. До речі, кому подобаються рюкзаки, сумки, можливо, вже хтось замовляв, отримував теж. Поділіться, будь ласка, враженням. Бо я таке відео бачила в Інстаграм, дівчата ділилися, але щоб так вживу ще ні. Так, ось я, якщо чесно, коли листала каталог, я думала, що всі три водички будуть 509 гривень, але ні, тільки ось ця Velvet. От, і з цих так само тільки ось ця чоловіча. Далі тут всі аромати, інші йдуть без знижки. Так, лосьйончики, бальзами, спрейчики, кулькові, дезодоранти, серія Smart Life. Дівчат, буду просто, якщо немає акції, буду просто все прогортати. От. До речі, що мені не сподобалось, тут поділюся враженням. Набір масок, тут з лавандою, з ромашкою, всі, але вони йдуть в наборі по 5 штучок, 439 гривень. Знаєте, раніше було таке, що там не вистачає, наприклад, виконуєш якісь умови на акції, да, і до 40 балів не вистачає трішки, так? І ти собі замовиш масочку і дуже задоволений, тому що, наприклад, у мене вони не продаються, але особисто мені дуже подобається ось ця з авокадо.
Ну, і я собі там замовлю і виконала всі умови на подаруночок, так, на якийсь товар, і для себе придбала масочку. То тут уже мені буде треба задуматися за таку ціну, 5 штук одразу не завжди мені треба. Так, є. Далі, набір зволоження шкіри 299 гривень. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, 5 кремчиків. Не 5, 4 креми та подарунковий пакет. І точно так само набір зволоження губ. Тут у нас іде 4 бальзамчики та пакет. Я так розумію, так, в наборі. Далі, серія з лавандою. Ми теж бачили, мінус 20%. Так, купуй зі знижкою набір, це ми теж бачили з вами, піну ми теж бачили. Так, ну і давайте з іншої сторони. На обратній стороні у нас тут каталогу іде новинка. Це серія для обличчя з трояндою. Так, для будь-якого типу шкіри 18+. Від 18 років. Тут у нас гель для умивання 100 мл 249 гривень. Далі тонік спрей 125 мл 399 гривень. І крем для обличчя 50 мл 299 гривень. Ось така новиночка. Зараз вам отак сфокусую. Можливо, якщо захочете, заскріньте та почитайте більш детальніше. І так само ще одна новинка. Очищаючий бальзам. Фармасі йде в трендах. Зараз в трендах саме такі от очищуючі бальзами для зняття макіяжу. Видаляє довготривалий макіяж, зволожує та пом'якшує шкіру і готує до наступного етапу. 95 мл 599 гривень. Квінтесенція бальзаму та масла. Так, далі. Ну, я говорила, що якщо немає акцій, так, будемо листати. Цей набір ми бачили. Тут теж 10 штук в наборі за 999 гривень. Тобто ось це мені не подобається, що не можна придбати одну масочку окремо. Не знаю. Так, далі набір захист від сонця. До набору входить сонцезахисний лосьйон, далі бронзуюча олія для тіла і паперовий пакет 699 гривень. Серія Аква. Цей бальзамчик з календулою ми бачили. Сиворотка СОС. Серії для обличчя тут ідуть без знижки. Так, що тут у нас? Купуй набором і 30%. Так, це ми бачили теж на початку, так? Наборчики. Так, набір 1299 гривень. У нас іде набір з трьох патчів і пакет. 1299 гривень.
Так, далі 429 гривень іде набір масажний гель з паприкою, далі подвійний ефект з кінським каштаном і пакет. Крем Аляска, звичайний каштан. Мінус 30, це теж набір, який ми з вами бачили. Тут у нас часниковий набір 799 гривень. Теж шампунь, масочка, далі у нас іде концентрат часникової олії і пакет 799 гривень. Так, що тут у нас? Знову новинка. Це у нас іде порошок-стимулятор колагену. Іде 210 грам, 1499 гривень. Знову ж таки, залишаю, заскрінюйте, можете почитати. Нутрі плюс підписка діє, як завжди. Так, знову новинка, суміш розчинної кави та цикорію у стіках. 349 гривень, 20 стіків. Можливо, щось пропустила, я здивувалася, у нас не було так вже в стіках кави, бо щось не знаю. Далі знову набір, корисне чаювання. Тут у нас іде 4 види чаю, оці ось в пакетиках, і сам пакет бежевий подарунковий. Так, знову набір, дієтична добавка куркумін, L-карнітин, спіруліна та паперовий пакет 1899 гривень. Є. Далі. Так. Тут все без змін. Ще одна новинка. В минулому, тобто зараз в квітні, у нас було ось ці 4 новиночки. Зараз іще додається засіб для виведення плям, я так розумію, на одязі. Підходить для кольорової та білої білизни. До речі, з новиночок замовила ось ці дві. Відбілюючий засіб антинакип типу, але хочу сказати, дивіться, дуже м'яка. Ну, ось, якщо в попередніх оцих засобах там були дуже тверді, такі, ось такий пластик, то тут він такий м'який-м'який, не знаю. От, прям. Цей трішки тугіший, а ось на оцьому взагалі такий м'який-м'який. Ну, подивимось, не знаю. Так, ще не тестувала, зніму огляд і буду тестити, тому що хочу, в клієнтський чат вже про них закинула опис, але хочеться знати, чи вони дійсно дієві. Так, тут все без змін.
Все без змін. Ну і все. Ось кінець каталогу. Тому, красунечки, діліться враженнями, що сподобалось, що не подобається. І взагалі, вже ж засумувала за вами, то діліться враженнями, що б хотіли, які огляди, якої продукції, щоб я вам зняла, показала, можливо, буду знову працювати, тому що останнім часом, якщо чесно, взагалі не було натхнення знімати щось. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця, що були зі мною, і ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані, і до нових зустрічей. Всім пока!